Усім good morning. На годиннику зараз 10:40 ранку. І ми з дівчатами гуляємо вулицями Одеси. Гуляємо ми, тому що ми йдемо в заклад, який ми обрали на сніданок. Треба поїсти, треба попити, треба просто відвідати якусь нову локацію і, відповідно, стати ще трішечки щасливими, щасливішими. Такий вайб у нас, отак ми йдемо, подивіться, як все красиво. Мені більше подобається Одесою ходити пішки, якщо чесно. Їздити Одесою мені якось не дуже подобається, бо дуже-дуже своєрідний рух. Але це дуже красиво все. Дівчата знайшли просто капець яке інстаграмне місце, і мені тут дуже подобається, ви молодці.
Тут було б дуже класно боді сфоткати.
Да.
Що сфоткать? Одяг? Здається, боді саме, у нас там такий рейвовський боді буде.
Боді. Ми зараз будемо дуже смачно їсти, бо нам принесли щось, що пахне неймовірно. Столи металеві. Просто тут одразу одеський старий будиночок. Тут такий вайб.
Якщо це моє.
Красиво. Ось, це тобі на 3 сніданки. На 3 дні.
Дякую. Офігеть.
Да, да, дітка. Дуже тут естетично.
Я буду пробувати. Хлопчики і мальчики.
Хлопчики і мальчики, ну машину. Ну, ти даєш.
Хлопчики і дівчатка.
Ёлки-палки, як
Я не знаю, як мені його їсти.
Я спочатку думала, як ваші їсти, але я тепер їсти. Батата поїм. У нас однаково, да?
Угу.
Угу.
Дуже гарно.
Цибулька. Бомба.
Карамелізована.
Угу.
Да. Дуже смачно. Блін, дуже смачно. Дуже смачно. От прям ідеальний сендвіч. Давай, викладай мені. Викладай мені огірок. В кожній компанії є дві такі людини. Я ж просила без огірка, викладай мені огірок.
Я не знаю.
Не думай, просто роби. Кусай, як виходить.
Класно, я завафляла всю підлогу. Цікаво. Соус цікавий.
Ми всі з'їли рівно по половині своєї порції. Могли просто з Машею взяти один сендвіч на двох по факту, а Ася
Ну, вообще нічого не брати.
вообще батату то з тої тарілки замовити. Дуже великі порції, дійсно. Але дуже смачно було. Це кафе називається «Тиша», так що можу радити, дуже сподобалось реально. Правда, про мій салат не розумію, чи забули, чи просто його довго виносили.
По-любому забули, бо він пішов його пробивати потім вместе з моїм чизкейком.
Да. Да. Ну, то таке, типу, дрібниці, я до такого не чіпляюся. З собою забрала, буде що пообідати нам зато. <laughs> Ми одразу два прийоми їжі замовили. Тепер топаємо назад в наші апартаменти. До речі, вчора ми на кухні вбили таракана в наших апартаментах. Не малесенького такого, а такого нормального, м'ясистого тараканчика. Це не дивно, того що будинок дуже старий, в якому у нас апартаменти. Але їсти там уже перехотілося. Блін, а прибори у нас є.
Там.
Блін, а салат?
Зачем тобі на сендвіч прибори? Салат руками бийся. Та помиєш.
Буду їсти салат руками, да, бо там бігали по виделках таракани. Я не хочу. Ой, рука устала, вибачте, секундочку.
Коротше, якось поїмо руками. Зараз назад повернемося. Нам потрібно сфотографувати наш новий охерительно красивий боді, який буде в LVK Shop.ua, бо тут красиво, і нам треба зробити фоточку для нього.
Все влияє.
І ще домашні костюми у нас будуть. Так що щас у нас яєчні?
Ти помітила яєчні?
Точно! Ди, як жовтки, клас! Ось іще один жовток. Так що у нас буде мікрофотосесія. І потім ще не знаю, що ми будемо робити, залежить від того, яка буде температура. Зараз доволі комфортно.
Ми вже вирішили, будемо гуляти.
А що?
На вулиці вітерець.
Все, значить, ми будемо гуляти, бо на вулиці вітерець. Сьогодні нема якоїсь шаленої спеки. О, ти така холодна нога. Давай зігрію.
Не надо.
Ми вдома. Я їм сендвіч. Вже пройшло пару годин. Я працюю. Дівчата не знаю, що. Хтось працює, хтось втикає. Зараз ще трошки попрацюємо, тільки в іншому направленні. І потім погуляємо на Дерибасівській. А потім зберемося на тусовку. І підемо на тусовку. Отак. План такий.
Так відбуваються зйомки.
Поки вони не відбуваються.
Поки зйомки не відбуваються, тут жорсткий пересвіт.
Ну і не Ну, це ж 14-й айфон.
А воно витягнуло. Можеш стати отак.
Извините.
Извините.
Извините. Опа. Ладонь.
Ширше.
Бам. <laughs>
<laughs> Ширше руки.
Можу.
Стоять. Стоять. Куплюйте <laughs> боді в ЛВК шоп. Продажник. Дивіться.
Зараз перевірю світло.
Этот кадр, а це за кадр.
Я хорошо висвітлюю.
Креско з хезелнатом говно не беріть.
Батарея. Вау.
Ти сказала, що краску говно не беріть.
<laughs> З хейзелнатом. Не, ну по факту.
Да, батарея.
Не беріть.
Щось.
Невкусно.
Руки.
Руки. Хопа. Руки на стол. Карты вперед. Ноги назад. Сисечки тоже вперед можно. Ай-яй-яй. Ох-ох-ох. О, кокошеньки.
Закінчились всі коментарі.
Ого.
Ай-яй-яй, ой-ой.
Ну, вибачте, я не знаю, як вести влог.
Да, ідеальний боді для тусовочок ваших.
Покажи жопу.
Це та людина, яка тільки що отам сиділа в углу і каже, не хочу стояти перед вікнами.
Я не хочу перед вікнами стоять в такому боді. Каже, ми його продаємо на вулицю ходить.
Ну це різні.
Ні, ну на вулицю я в ньому можу вийти, а перед вікнами стоять не хочу.
Дивіться, то, що виставляється в інтернет, і то, що ти показуєш людям у вікна, це різні речі.
Так ти
Коли зараз якась 70-літня бабушка в цьому старому одеському домі побачить мою голу сраку через вікно, вдруг у неї станеться інфаркт через те, що вона така: «О, яке неподобство!
Так, стоп. Якщо ти будеш в ньому йти по вулиці, тебе побачить якась 70-річна бабушка.
Я не буду в ньому йти отак! Тут будуть штанішки. Я що, дура йти в ньому отак?
Все, давай фото, Маша.
Я фоткаюсь.
Фоткайся.
Та, фоткайтесь, всього, всього
Все, міняй позу.
Та ти ж сказала так стоять.
хорошого. Я пішла отам сидіти.
Ну, вже ти постояла так.
Там дуже комфортно сидіти, а ще буду фоточки тут зараз буду вибирати. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ням-ням-ням.
Ох,
Ого-гошеньки.
Та все, це папа буде.
Вибачте, пап.
So, we are ready.
ти нічого не поміняла. А? Ти нічого не поміняла, що ти там робила?
Выравнивала волосы.
Sorry.
А що тут так? В горло зашло.
Напшикано.
А з чим пшикалась?
Можливо, мій дезік.
Вдохнула. О, мені треба теж подмышки освіжити чуть-чуть. Так, ми йдемо гуляти. І потім одразу після того в барчик. Ми забронювали столик в молодості. Хотіли спочатку в двір 12, але нам там сказали, що депозит на людину 1000 гривень для бронювання стола.
Вони там всі офігели.
Але ціни просто на страви такі, що ми адекватно розуміємо, що ми не зможемо наїсти на 1000 на кожного. А коктейлі, ну теж, вибачте, ну, по одному коктейлю і хватить. Ми, типу, там набухуватися не собираємося. Тому для того, щоб не переплачувати, ми позвонили ще в молодість, а там взагалі без депозиту бронюють стіл. Так що ми до них. Outfit check у нас зараз відбувається. Я вдягнула взагалі сюди наверх купальник. Просто він мені його на рекламу прислали, а він настільки, ну, роздітенький, що я як купальник його ніколи в житті не готова буду вдягнути і вийти так на люди. Бо це дуже мало купальника і дуже багато тіла. Тут дуже все так високо, і тут все дуже ненадійно. Там отака ширина просто трусиків. Ну, коротше, не прикольно. Але як боді, типу під джинсики, набагато спокійніше можна носити. Що там?
Мошка.
Мошка якась сиділа. Вот. Джинси мої любимі. І сорочечка, щоб, знаєте, ну, не зовсім вже голою бути.
Отак. Все. Ідемо. Слухайте, ми прийшли в пасаж, і це всратись як гарно. Зараз я вам все покажу. По-перше, подивіться, які тут красиві заклади. Просто. А по-друге, просто подивіться загалом, як тут красиво. Дівчатки. Дівчата, ми що, в Італії?
Нет. Да. Я не придумала просто.
Я поняла, поняла. Оце то, що неонове, взагалі не вписується сюди, да?
Так,
А оце воно. Оце воно. Дуже гарно. Це сам всесвіт дав знак, що час для аперольчика. Ну, я його не люблю, тому час для аперольчика Асі і Маші. Тут таке віконечко. Дивіться, який гарний дворик ми знайшли. Це він прямо в пасажі, по суті, знаходиться. Так. Так, аперольчика я хочу. А, ні, я ж не цей. Я ж не цей. You understood the assignment? <laughs> Ай,
Я
Це мені?
ай, ай,
Да, я тебе угощаю аперолем.
А зачем? А ти що, ні?
сервіс. Ні, то я ж не люблю апероль. Я потім доп'ю своє в барі. Ну, красиво. А ну попробуйте. Мені цікаво, чи буде він смачний в такій локейшені.
Апероль не так чувствується, але сам смак класний.
Ну, він не міцний, да?
Пробуй. Тут попкорнінки маленькі.
О, дякую. Ні, та їж, там їх мало. Я не люблю апероль. Горько. Я нажму дуже швидко.
Ну давайте дивіться вже.
Тут всюди дуже-дуже гарно. Ми тільки що ще зайшли в паб. Отам у Машулі за спиною вхід в паб. Там у них відкритий дах, тобто там як відкритий двір, і там так красиво. Вау.
Як ви вже зрозуміли, ми гуляємо. І гуляємо ми на Дерибасівській. Тільки що ми вже ось ходили в пасаж. На Дерибасівській взагалі, чесно кажучи, ну, типу гарно, але сильно, щоб щось робити, тут нема. Я проти експлуатації тварин з такими цілями. Я розчарована тим, що я не знайшла жодного такого фудкорту, знаєте, де продають, типу, кукурудзу в стаканчиках варену. Я реально вірила в те, що вони на кожному шляху тут будуть. Ну, типу, біля моря, якщо ти знаходишся, ти автоматично готовий віддати будь-які гроші за кукурудзу. Ну, у мене так працює. Я не знаю, напишіть в коментарях, чи вам хочеться кукурудзу на морі, але мені, типу, дуже. І що робить? Я хочу кукурудзи. А її немає ніде. Ось, будь ласка, Дерибасівська. Так виглядає.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі.
Ми догуляли до Потемкінських сходів, але у нас вже трошки немає часу спускатися вниз, тому ми тут подивилися, пороздивлялися і будемо зараз
Бачу знову зі мною ти.
вже йти далі.
І відколи тебе знайшов. І я на небі, віддав записав.
Ми прийшли в молодість, і тут офігезно вайбово. Ми собі урвали самий крутий столик, як на мене. Зараз я вам покажу. Зараз я хотіла промахнутися, бо так жарко щось. Надо цей трошечки заматіруватися. Але дивіться. У нас тут такий як окремий повний кусочок, куточок. І тут, да, просто ми вообще і точно, всякі настолки.
Ми вигризли. Тут є ігри. Ні, це фільми.
<laughs> Телевізори, тут навіть є приставка, цей Денді старий. Тут такий вайб килим. Вообще топ.
Прохолодно, там свіжо.
Ми прийшли в заклад, щоб замовити смажені пельмені, щоб ви розуміли.
І крабовий салат.
Ні, крабовий салат запарно. А посмажить пельмені вдома — це типу 5 хвилин.
Да. Ну смачніш. Я такі смачні дома не можу зробити.
Я зроблю тобі ще краще.
Машулька заказала форшмак. А я його ніколи й не їла. Це як паста із оселедця, типу. Слухай, ну я просто дуже люблю оселедець, але я його ніколи не купую, бо я ненавиджу вибирати кісточки. А це версія без кісточок. Скажи. Я здивована, що Асі сподобалось, бо вона така у нас picky в плані їжі. Ну, picky, да. Ти хочеш сказати, що ти не picky eater? Ти picky eater, очень даже. Вона на мене дивиться, осуждає вот этим вот взглядом. Вот такому.
Назвіть кращу комбінацію, ніж олів'є, картопля і томатний сок.
Да. Немає. І у нас вона зараз зібрана. Ми прийшли сюди танцювати, щоб ви розуміли. У нас тут вже шведський стіл, форшмак, картошка, коротше.
Вона не у Львові. О, це треба зараз випити?
Да. На камеру тим более зараз ми ж не лохи.
Ми ж не лохи.
Да.
Так і живемо всю жизнь.
Ёб твою мать. Хорошо. Классно. Спасибо.
Отакі от ми тусовщики. Лежимо вже, будемо засинати зараз. Коротше, не так воно трошки все склалося, як ми планували. Ціль на вечір була не танцюватися. Ми прийшли спочатку в молодість, ми там дуже смачно поїли, випили по кривавій мері. Типу, все було топ, і ми розраховували, що там трошечки хтось і буде і танцювати, тому що в київській молодості трошки такий двіж, типу, є. Але в цій щось всі просто їли, пили, і ніхто не двигався. Тому ми прийняли вольове рішення випити по шотіку на барі і відправитися в інший клуб, Двір 12. Ми думали, що там буде класна тусовка, бо відгуки про нього хороші. Але Ми прийшли туди, це все, в принципі, поруч, ми пішки прогулялися. І виявилося, що там така музика дуже техно грає, типу, ніякого олдскулу, нічого такого, просто сплошний такий туц, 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 туц. У мене ця музика не викликає жодних емоцій. Вона, типу, не мотивує мене танцювати, не піднімає мені настрій, не заряджає енергією. Тому ми з дівчатами такі трошки, знаєте, як попробували порухатись, але я дивлюсь, що ми такі всі не можемо вловити цей вайб, і нам якось не класно. Ми думаємо, ну ладно, давайте вип'ємо на барі ще по якомусь коктейлю чи по шоту, текіли, може, там якоїсь, щоб просто, типу, нас вставило, і нам було менш принципово, наскільки класно грає музика, щоб ми просто кайфували. Ми підходимо до бару, і нам кажуть, бар закрився 5 хвилин назад. Він закривається в 22:30, як виявляється. Ну і ми, коротше, в моменті просто всі такі, все, якщо не буде, значить, випивки, то нам ця музика вже не подобається, і ми просто вирішили йти додому. І прийшли додому, сходили по черзі в душ, і зараз вже лежимо в ліжечках. Ось Машулечка тут зі мною спить теж. <laughs> Так що якось так. Чи ми розстроїлись чуть-чуть, да, але я не скажу, що вечір був поганий, вечір був чудовий, ми класно посиділи, поспілкувались, поїли дуже смачно. І єдине, що ми не потанцювали. Ну, нічого страшного. Ми просто що пізненько вже роздуплилися, що треба виходити з молодості. Може, якби нам в дворі не сподобалось, а не сподобалось би раніше, ми б перейшли в якесь інше місце, але вже просто все закривається. Типу, ви маєте розраховувати, якщо ви хочете поїхати погуляти в Одесу, типу в 22:30 тут вже все починає закриватися, людей вже нових не запускають. В 22 у всіх закладах закривається кухня, а в 22:30 просто починають закриватися заклади. Тобто якось тут нема зараз оцього нічного такого вайбу. Ну, в принципі, через коменду це логічно, але все одно ми сподівалися, що може якось Одеса самий такий тусовочний город, <laughs> може тут якось все це попроще, але ні. Тому враховуйте це, якщо приїдете на відпочиночок, що раніше треба починати танцювати, якщо ви хочете. Все, ми спати, я дуже сильно хочу спати, правда, ми так находилися, тому дякую, що були зі мною. Побачимось завтра. Ми завтра вже їдемо. Завтра вже зберемо речі і вирушаємо назад у Київ.